За моєю спиною норвежська городина. Виявляється, у них, так само як і українців, не гуляє жоден клаптик. Що на норвежському городі, зараз подивимось. Сам городик невеликий. Росте редисочка, вона вже не першої свіжості. І навіть є соняхи. Кущі смородинки. Тут була полуничка. Це найбільша грядка з полуницею тут. Цибуля, ну куди ж без неї? Бурячок. Ще одна грядочка з горохом та квасолькою. Тут капусточка, і, здається, у господинки щось пішло не так, не пов'язалося. І, здається, у цих хащах буде картопелька. Агрус і порічка. Не хазяйновиті норвежці, не всю порвали. Ну і, звісно, кабачки. Оп. Тут навіть десь один заховався. Оп. Ну, такий самий, як український. Ну, як вам норвежський город? Пишіть в коментарях.